На старті сертифікація 2025 року. Нагадуємо, сертифікація педагогічних працівників – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника, що здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи. А як вважають учасники? Сертифікація – це можливість проаналізувати свою педагогічну діяльність, побачити сильні та слабкі сторони і побудувати власну траєкторію розвитку. Це територія рівних можливостей і професіоналізму. Це рух до свого оригінального професійного «я».
Знаєте, шлях до сертифікації був справжньою подорожжю, яка складалась із трьох етапів – складною, виснажливою, часом навіть нестерпною, але водночас такою, що вчила не зупинятись, навіть коли здавалось, що сил вже немає. Це був виклик, схожий на перші хвилини в новому бою. Невідомість, напруга, відчуття, що ти маєш зібратись і показати все, чого варта. Години за підготовку і хвилювання в день іспиту, і ось результат, який відкрив двері до наступного кроку. На другому етапі самооцінювання педагогічної майстерності довелося заглянути глибоко в себе, оцінити не лише свої знання, а й підхід до роботи, взаємодію з дітьми, колегами. Третій етап – урок, самопрезентація, інтерв'ю з експертами та самоаналіз проведеного уроку. Тут вже не було куди відступати. Кожен рух, кожне слово, кожна деталь ставали частиною великої картини, яку я мала намалювати перед експертами. Я згадую це зараз і розумію, як би важко не було, поруч завжди були ті, хто підставив плече, хто сказав потрібне слово, хто вірив у мене навіть тоді, коли я сумнівалась. І я безмежно їм вдячна. Знаєте, це був складний, але важливий шлях. Він навчив мене головному – не боятися викликів і довіряти собі. І ось тепер я тут, із сертифікатом в руках, готова ділитися своїми знаннями і досвідом далі. Але ця дорога залишиться зі мною назавжди.
Ольга Федорчук, сертифікований педагог 2024 року, також стверджує, що сертифікація – це як марафон, на фініші якого розумієш, що це того варте. Сертифікований – це не просто про статус, це про віру в те, що я можу більше. Якщо ви зараз стоїте на такому шляху, тримайтесь, ви сильніші, ніж вам здається. Сертифікація єднає, а в єдності наша сила і спільна перемога, яка сьогодні є важливою на всіх фронтах.
Які ж можливості відкриває сертифікація? Спілкуватись і обмінюватися ідеями та досвідом із колегами з всієї України, упроваджувати і поширювати методики компетентнісного навчання та нові освітні технології, здійснювати супервізію, отримувати щомісячну доплату в розмірі 20%, пройти атестацію позачергово, а також отримати відповідну кваліфікаційну категорію та або педагогічне звання без додаткових вивчень. Що ж очікуємо у 2025 році? Сертифікацію учителів початкових класів, української мови та літератури, математики, учителів історичних та суспільствознавчих предметів і нова категорія – вчителі англійської мови. Увага! Реєстрація для усіх категорій розпочинається уже з 23 грудня. Основний етап триватиме по 6 січня, додатковий з 7 по 9 січня 2025 року. Отож, сертифікація – це успіх поза зоною комфорту, оцінювання поза межами залежності, упевненість поза межами страху, відкриття власних можливостей поза межами рутинності – це рух, який надихає до розвитку, це не поза межами реальності, це круто, сучасно, можливо. Не втратьте свій шанс, реєструйтесь!